Росія заявила про взяття Покровська. Але чи так це насправді? Що зараз відбувається у місті? Що кажуть наші військові і експерти? Навіщо Путін розповідає про перемоги і до чого тут Дональд Трамп? Про це сьогоднішній випуск, друзі. Але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це все дуже важливо для розвитку спільноти. Тому часу більше не гаємо, давайте одразу будемо починати. А починати я пропоную з передісторії, тому що насправді ще наприкінці жовтня головком російської армії алкоголік Валерій Герасимов доповів Путіну про нібито оточення, повне цілковите оточення Покровсько-Мирноградської агломерації на Донеччині. Ну а вже ввечері, 1 грудня, Кремль дуже гучно заявив про взяття, візьмемо в лапки, так, взяття самого Покровська. В Москві звучали перемоги, а в українському інфопросторі запитання, що взагалі відбулося, чому Росія про це говорить. Але насправді все виглядає інакше, тому що традиційно в таких випадках є одне дуже велике але. І це але називається брехня. Справа в тім, що Україна цю інформацію рішуче спростовує і заперечує. Каже, що Покровськ не взято, оточення немає і тривають важкі серйозні бої за кожен район. Що ж насправді відбувається у цих містах? Для того, друзі, щоб це зрозуміти, потрібно взагалі поглянути на сам масштаб. Тому що це не просто село чи там невеличке містечко, це агломерація двох значних міст – Покровська і Мирнограда. Росіяни кинули сюди просто, колосальні сили. За даними українського командування, для захоплення цієї території Російська Федерація зосередила на ділянці фронту завдовжки всього там, слухайте, 40-50 кілометрів, вони зосередили 150 тисяч своїх виродків, своїх військових виродків. Так, просто щоб було зрозуміло, це ж стільки, майже стільки, скільки вони використали для повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року всього. Ось який пріоритет вони надають цій ділянці. Далі я вам розповім, чому вони так хочуть взяти наш Покровськ. Ще 26 жовтня Герасимов заявив про якесь там блокування в цьому районі близько 5,5 тисяч наших військових. Так, тобто сказали про те, що все оточено, значить, котли і так далі, і тому подібне. Ну, а потім вже 1 грудня, як я сказав, вони заявили про повну окупацію Покровська. Звісно, є там відео, де російські військові розгортають свою ганчірку, прапор Російської Федерації на одній з площ міст, але відповідь українського командування була чіткою. Оточення немає, місто не захоплено ворогом, бої тривають. Більше того, ще в жовтні наші сили, як ви знаєте, я вам про це розповідав в попередніх випусках, почали активні контрзаходи, перекидаючи додаткові підрозділи, щоб зупинити наступ. І це спрацювало, тому що російське просування суттєво загальмувалося. Отже, перший висновок – це те, що заяви Кремля про повний контроль – це явне перебільшення, це брехня, іншими словами.
Давайте дізнаємось тепер, що ж насправді відбувається у Покровську. Справа в тім, що більшість незалежних військових аналітиків і осінт-проектів сходяться на одному. Російські війська дійсно контролюють частину міста, а саме територію, що на південь від залізничної колії. Ця залізниця, друзі, яка ділить Покровськ майже навпіл, зараз є умовною, так, умовною лінією фронту. А що з тими самими кадрами від окупантів з російською ганчіркою? Я навіть не хочу їх брати в ефір. Просто уявіть собі свинорило, і яке розгортає російський триколор ганчірку. Справа в тім, що їх зняли на площі Незалежності. А площа Незалежності знаходиться якраз у південній окупованій частині. Тобто відео підтверджує лише те, що ми і так знали південь міста під контролем Російської Федерації. В цьому немає жодних сенсацій. А що з північною частиною міста? А там найзапекліші бої зараз, тому що ця зона перетворилася фактично на так звану сіру зону. Тут позиції сторін часто перемішані, йдуть виснажливі міські бої за кожен квартал, за кожен будинок, за кожен під'їзд фактично. Військовий аналітик Костянтин Машовець описує це так: бойові порядки перемішані, малі групи з обох боків іноді діють ізольовано, в оточенні один одного. Це дуже жорстка міська м'ясорубка. І українські війська присутні у місті. Командувач десантно-штурмовими військами Олег Апостол каже про те, що в Покровську є наші підрозділи. Певні райони є під нами вже. Їхня задача – не дати росіянам просунутися далі на північ і максимально виснажувати противника. І це виходить, тому що лише за листопад в Покровську було знищено понад 500 окупантів. Це так на секундочку, ну, щоб прикинути цілий батальйон. А от, друзі, ситуація в сусідньому Мирнограді, вона якраз набагато небезпечніша і вона тривожніша. Якщо у Покровську росіяни в'язалися у міські бої, то тут вони намагаються обійти місто з флангів. Подивіться на цей кадр. Для чого? Для того, щоб оточити наше угруповання. Значить, вони намагаються це зробити відразу з двох боків. Перший варіант – так зване мале оточення, перерізавши дорогу між Покровськом і Мирноградом біля сіл Рівне і Світле. І другий – це більш масштабний – замкнути коло далі на півночі біля перехрестя поблизу Родинського. Деякі аналітики, як той самий Машовець, наприклад, вони вважають, що росіяни вже вийшли нібито ось на це перехрестя, я його називаю Т-образне перехрестя, що фактично означає типу оточення наших підрозділів у Мирнограді. Але згідно з мапами Deep State, з заявами наших хлопців, військовослужбовців, так, з тим, що пишуть аналітики Інституту вивчення війни, ця точка все ще в так званій сірій зоні. Повного контролю і так званого замкненого кільця немає. Але логістика для наших військ у Мирнограді дійсно вона дуже сильно ускладнена. Deep State повідомляє, що доставляти вантажі можна лише дронами, а будь-яке пересування загрожує засідкою. Українське командування запевняє, що оточення немає, ротація і постачання ще здійснюються, в тому числі альтернативними шляхами. Але факт залишається фактом, наші війська там знаходяться в видовженому так званому мішку, затиснутому з флангів. Це ризикована диспозиція. Тобто оточення немає, але ризик такого оточення, він існує, на превеликий жаль. Виникає в такому разі закономірне питання: навіщо Росія так голосно кричить, гудить про взяття Покровська? Якщо і не тільки, до речі, Покровська, Путін заявляє ще і про <clears throat> взяття Вовчанська, так, і Мирнограда, і так далі. А навіщо вона про це говорить, якщо не повністю під її контролем ці міста? А в Мирнограді до того ж йде ще й така складна битва. А відповідь дуже проста, друзі. Дональд Трамп, політика. Володимир Путін зараз конче потребує так званих перемог. Саме зараз. Чому? Тому що він активізував, ви знаєте, зараз переговори йдуть з командою Дональда Трампа, Кушнер, Віткофф. Да? Він зустрічався з їх представниками Трампа, і йому страшенно потрібно показати, що російська армія перемагає, що українці в оточенні, 100 мішків, мільйон військовослужбовців ЗСУ, значить, вже в котлі, що взято всі міста на світі і так далі. Те, що він плутає назви цих міст, це взагалі абсолютно нікого не існує. Трамп же не дивиться в мапи. Можна сказати про те, що взяли там, як він казав, якесь, коротше, місто, він сказав не так давно, якого в принципі немає в Україні, лише там в Полтавській області є місто з такою назвою. От і все насправді, все дуже просто. І роздає, значить, Герасимову вказівки зробити так звані зони безпеки, чи санітарні зони, чи там буферні зони, як вони ще їх люблять називати, на півночі нашої країни. Ну, типу там Чернігівська область, Сумська область і так далі. Для чого? Знову ж таки, залякування перше. Друге, типу, ми тримаємо ситуацію під контролем, у нас багато ресурсів, ми можемо це зробити, ми можемо це створити. Це все меседжі Дональду Трампу. Тому що заяв про такі так звані зони, значить, буферні зони, їх Путін робив вже безліч разів. І де ці буферні зони, хто мені підкаже? Розумієте, так? Тобто все це для Трампа, це тиск на Сполучені Штати Америки, щоб Штати своєю чергою тиснули на Київ і змушували нас йти на поступки на російських умовах. Це класика путінської пропаганди – створити ілюзію успіху для торгу. Треба показати Трампу, що Збройні сили України зазнали поразки, тому хай краще Київ домовляється. Така логіка. Але що буде далі, друзі, на полі бою? Погода на Донбасі зараз працює на росіян. Тумани, дощі, воно все це знижує ефективність наших дронів. На жаль, є такі експерти, як Михайло Жирохов, от вони кажуть, що росіяни використовують це для накопичення сил для нового потужного ривка. І от він говорить, що українське командування, ймовірно, такий розвиток подій передбачило і готує другу лінію оборони. Ну, а процес поступового відведення з окремих позицій, можливо, вже навіть і почався, каже він. Не знаю, наскільки так це чи не так, тут посилаюсь тільки на нього. Повного відкидання росіян від цих міст зараз неможливо зробити, тому що у нас не вистачає сил. Ну, мені говорили генерали, що треба до 6 бригад для того, щоб це зробити. Звичайно, таких ресурсів у нас немає, тому ми от саме таким чином тримаємось.
Той самий Костянтин Машовець, на якого я сьогодні посилаюсь, він каже, що момент нібито для безболісного вихіду з Мирнограда вже втрачено. І зараз ЗСУ стоять перед важким вибором: або там кидати резерви на розблокування, або вести важкі бої в умовах, що наближаються до оточення. Але знову ж таки, поки що повного оточення сил немає. Втім, ситуація складна, критична, я би навіть сказав. Тому давайте підсумуємо. Повного захоплення, як би цього не хотілося Путіну, Покровська, Мирнограда чи Вовчанська Російською Федерацією немає. Є жорсткі міські бої в Покровську, де противник контролює південну частину. Наша армія тримає оборону в північній частині. Ми виснажуємо ворога. Ситуація в Мирнограді критична. Є реальна загроза оточення наших підрозділів. Але загроза, підкреслюю, не оточення. Заяви Кремля – це суміш перебільшення певних там локальних успіхів і відвертої брехні, яка потрібна зараз Путіну для поліпшення переговорних позицій на тлі ось цього діалогу з американцями. Він хоче просто продати ілюзію перемоги. Для нас, друзі, як для суспільства, дуже важливо розуміти, що бої за Покровський Мирноград – це героїчна, але дуже важка і кровопролитна оборона. Це не взяття, але це тиск колосальної сили. І нашим військовим там неймовірно складно. Вони стримують натиск армії чисельністю з угруповання для вторгнення у цілу країну, на секундочку. Уявіть собі, лише 150-170 тисяч. Ситуація залишається напруженою і може дуже швидко змінюватися. Тут важливо отримувати інформацію з перевірених джерел, а не розганяти вже паніку. Як я тому і записую цей випуск, бо читаю у френд-стрічках, що все, Покровськ втратили. Ну, от тепер ми ситуацію з вами розібрали, друзі. Ну і, звичайно, донатити Збройним силам України і підтримувати наших хлопців. Дякую, що додивилися випуск до кінця. Слава ЗСУ і слава Україні. До зустрічі.